У ці хвилини триває засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Півгодини тому свій виступ там завершив Володимир Зеленський. Український президент у своїй промові заявив, що Росія вдається до все цинічніших кроків. Зокрема, цієї зими ворожі війська мають намір атакувати три наші атомні електростанції. Про ключові тези виступу президента розпитаємо у нашого кореспондента Юрія Гули. Він із нами наживо з Нью-Йорка. Юро, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олеже. Ну, якраз скажу, що у ці хвилини паралельно із Генасамблеєю ООН у Нью-Йорку проходить також і засідання Ради безпеки по ситуації в Україні. На ньому присутні генсек ООН Гутерреш, держсекретар США Ентоні Блінкен, ряд керівників Євросоюзу та послів при НАТО. Ну і, звісно, президент України Володимир Зеленський також присутній там. Я скажу, що його виступ без перебільшення сьогодні у Нью-Йорку чекали чи не найбільше. Він вже звернувся до наших союзників, також попросив у них більше зброї, П П О, попросив підтримки від Америки та НАТО, аби закінчити цю війну.
Much, Your Excellency.
З початку війни Росія робить те, що не можна виправдати за статутом ООН. Кожне зруйноване місто, кожне спалене село. Є сотні джерел, які свідчать, що Росія коїть злочини. Тому не можна вгамувати цю війну розмовами. Потрібні дії. Путін порушив багато міжнародних норм та правил. Росію можна лише змусити до миру. І саме це і потрібно зробити зараз.
Сьогодні на ООН вже завершило виступи ряд президентів, зокрема Байден, Ердоган, Лула та інші. Ну а вже завтра вранці по Нью-Йорку, в Україні це буде приблизно о пів на п'яту вечора, Зеленський виступить із трибуни Генасамблеї. Він матиме хвилин п'ятнадцять, аби донести позицію нашої держави, як пише американська преса. Також Зеленський порушуватиме питання про дозвіл на далекобійну зброю для ударів по Р Ф і обговорить із союзниками деякі пункти українського плану перемоги. Але хоч і ООН це більше про декларативність та занепокоєність, а ухвалені тут рішення суттєво, скажу, що суттєво впливають на міжнародну політику, тож ці переговори на, у, на, у, на ООН будуть напрочуд важливими. Скажу, що е, також найголовніші зустрічі, можливо, будуть навіть не у, не у Нью-Йорку, а у столиці, бо завтра Володимир Зеленський одразу після Генасамблеї перелітає до Вашингтона. Насамперед, щоб там погодити з Байденом на наш план перемоги, ну а потім його покажуть уже кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу, а також, звичайно, американським конгресменам. Тож від найближчих днів у США і тут у Нью-Йорку, і е, наступні дні, які будуть у Вашингтоні, залежить дуже багато і залежить, можливо, і хід війни. Олеже.
Юро, дякуємо тобі. Наш колега Юрій Гула із Нью-Йорка, де в рамках тижня високого рівня Генасамблеї ООН вже виступив президент України.